Ранок 6 липня цього дня російська ракета влучила у житловий комплекс у Львові. На подвір'ї перелякані люди. Домашні тварини тримаються ближче до своїх господарів. Лише одна вівчарка розгублено озиралася, шукаючи власників, розповідає зоозахисниця Оксана Кошак.
Вона була в шоковому стані, вона ну так розгублено поводилась, е, але дуже чемно йшла за е, рятю- рятувальником, який її вів. Е, Вона дуже чемно пішла в м- до мене в руки.
Оксана шукала господарів собаки, але марно, тому відвезла тварину до тимчасового притулку.
Вона переживала всю дорогу, оберталась, шукала, де вона їде, внюхувалась, напевне, аби запам'ятати дорогу, щоб раптом що повернутися додому.
А це власниця Альфи Ольга. На цьому відео вона у перші години після обстрілу. Жінка саме повернулася з лікарні у надії, що її матір вижила.
Я приїхала назад і тут вже дізналася, що мама моя загинула, сусіди загинули. На даний момент, вроді би, походу, якби я з четвертого поверху одна жива лишилася.
Альфа тоді вже була у притулку. Ольга не знала, де пес, а за кілька днів в одній із спільнот собачників побачила оголошення про свою вівчарку, і вона дуже чекала на господарів.
Ну, по-перше, вона весь час е, ш- дивиться, вдивляється в кожну людину. Е, Нюхає, шукає очима, поглядом когось.
І Альфа дочекалася, коли приїхала Ольга, улюблениця від радості ледь не збивала з ніг.
Моя дівчина, моя хороша. Так, так, все, все, все. Все добре. Це частинка дому, напевно, якого вже нема, а вона є.
Альфа прожила із Ольгою та її матір'ю 10 років. Коли у будинок влучила ракета, вони були в одній кімнаті. Жінка пригадує вибух і як почали падати стіни.
Я спочатку пробувала дістати маму з-під завалів. Я намагалася розкопати цю цеглу, ті уламки, тому що я бачила мамині ноги.
За півгодини приїхали рятувальники і витягли з-під уламків Ольгу та собаку.
Вони вивели спочатку мене на частину сходової клітини, що у нас лишилася. І буквально потім через дві хвилини вони вивели її. Передали мені на руки, в неї сльози були в очах.
Альфа тиждень пробула у притулку комунального підприємства «Лев». Її обстежили ветеринари.
Нас вона її називали Ляля, оскільки ми не знали її справжньої клички. Травм немає явних, в неї є дерматологічні проблеми, тобто і які треба буде з часом вирішувати.
Ольга вже забрала улюбленицю з притулку. Тепер вони знову разом.